За порадами інстаграм-фахівців ви відмовилися від глютена, замінили цукор на замінник, молоко на немолоко, солодке на напівсолодке, відкрили третє око, пропрацювали стопи, травми, закрили дефіцити і навіть дехто пробував дихати маткою, стоячи на цвяхах. Але все одно ви були не в ресурсі. Заповнили дошку бажань, написали щоденник подяки, зробили ранкові афірмації, розставили кордони, вийшли з дитячої позиції, написали кодове слово у коментарях і отримали консультацію косметолога, таролога, регресолога, єдиноролога, наїболога. І пройшовши весь цей шлях інстаграм-розвитку, ви зрозуміли, що головне – це жити просто по кайфу, бути щасливими, саме так, як ви жили до того, як зареєструвалися у сраному інстаграмі. А ви зараз на якому етапі інстаграм-розвитку? Напишіть у коментарях.